П'ятий президент, лідер партії «Європейська Солідарність» Петро Порошенко продовжує доправляти техніку та військову амуніцію бригадам Збройних сил України. Зокрема, політик передав новій бригаді десантно-штурмових військ «Старлінки» і радіостанції. Також спільно з волонтерами громадської організації «Справа громад» для військових підготовлено на випробування пересувну ремонтну майстерню з повним набором усіх необхідних інструментів на базі британської вантажівки.
Def.
Якщо випробування у бойових умовах пройде успішно, багато таких майстерень буде передано батальйонам логістики Зе Ес У. Заразом бійцям одного з батальйонів територіальної оборони Зе Ес У, який захищає підступи до Києва, передано дві зенітні установки Зе У двадцять три два на базі британських вантажівок.
Def.
Окрім цього, в окрему артилерійську бригаду передано ще один танковий тягач.
Oshkosh.